От ми вже тут з колегою обговорюємо, що це може бути. По-перше, чий це може бути безпілотник і яка мета, навіщо це було зроблено, на вашу думку?
Ну, дивіться, тут питання не стільки, чи це був безпілотник, скільки який результат. Тому що якщо це російська провокація, то звісно, що ми маємо дуже цікаву ситуацію внутрі еліт цієї невизнаної так званої республіки, тому що з однієї сторони вони говорять про Росію як партнера. Є старий референдум, коли вони заявили, що вони хочуть стати частиною Росії. Але давайте згадаємо останній з'їзд депутатів всіх рівнів, коли вони просто просили про допомогу. І це логічно, тому що значна частина еліт, вони розуміють, що таке Придністров'я є сьогодні.
Угу.
Це дуже великий контрабандний хаб. Тому що з однієї сторони це начебто сіра зона, куди не дотягуються, в тому числі правоохоронні органи ні України, ні Молдови. З іншої сторони, значна частина експорту, вона йде як молдовський експорт, оформлюючись через молдовську реєстрацію. Громадяни мають по декілька паспортів, ну і плюс можливість нормально торгувати, нормально заробляти. І для місцевих еліт це дуже комфортна ситуація. Вони не обмежені в пересуванні, вони не обмежені в веденні бізнесу. А у них є партнери і в Молдові, і на території Європейського Союзу, і партнери по контрабанді в Україні, все гаразд. І тут раптом з Москви їм говорять, що хлопці, дівчата, ви маєте повоювати проти України. І вони чудово розуміють, що якщо вони це почнуть, то довго Придністров'я, як фактично от їх бізнес, їх стиль життя, він просто руйнується.
Буде гірше їм.
Тому що або Молдова, або Україна в такому разі туди заходять. Причому для України, зважаючи на наявність арсеналу в Ковбасні, це навіть плюс, скажімо так, поповнити власний арсенал снарядами. Є частина, назвемо так, військових еліт, які зав'язані на Росію, для яких подальше існування Придністров'я не так важливо, тому що вони відсічені від, в тому числі, контрабандних схем. Але вони розуміють, що якщо вони будуть слухняними, вони в подальшому роблять кар'єру на території Росії. Так чи інакше їх евакуюють. Для них, в принципі, варіант загострення непоганий. Є інтереси Російської Федерації, яка працює не стільки на війну навколо Придністров'я, скільки на дестабілізацію Молдови як держави, в тому числі Гагаузії. І давайте подивимось на кордон південніше, це південь Одеської області, тому що якщо дестабілізується по ту сторону кордону, автоматично дестабілізується південь Одеської області. Давайте згадаємо наші прикордонні конфлікти з сусідами, і фактично цей регіон один з небагатьох, де спокійно йдуть товари. В разі дестабілізації ми маємо проблеми економічні, військової логістики тощо.
Тому питання не в тому, чий дрон, чи російський, чи український.
А я чому запитала, чому чий дрон, щоб розуміти, якщо це, ну, Україна, по-перше, зразу сказала, що ні, ось вустами Андрія Юсова, що це Україна не має до цього причетна. І сказали про провокацію з боку Російської Федерації. Якщо це російське, якщо це провокація Російської Федерації, то що за цим стоїть, яка мета?
Ну,
Це може за цим бути щось більш серйозніше, чи це так викликати певний страх?
ще раз, давайте моя робота розглядати всі варіанти. Звісно, що Росія також говорить, що ні. І так, якщо це російська провокація, то це спроба певною мірою загострити конфлікт, і в тому числі конфлікт з Україною, частини придністровських еліт, і спонукати от цей економічний блок до більш рішучих дій, показати, що начебто для них є небезпека. Ну, зіграти на страху. А якщо допустимо, все ж таки, що це дрон український, а результат може бути той же самий, що це попередження власть заб'є. Тому що, ну, якщо ви, хлопці, спробуєте влізти,
А як це може бути українське, якщо дивіться...
ну, а як, перепрошую, РДК, Легіон Свободи Росії, якось
Ні, я маю на увазі, якщо ГУР сказав, що ні.
ну, ГУР сказав, що Легіон Свободи Росії, РДК – це союзники.
І?
А не що вони території. Чи їх військові квитки. Тому давайте так, все ж таки розглядаємо ситуацію. Є офіційна версія. Я не заперечую офіційну версію. Це дрон не український. Але якщо там через декілька років навіть будуть такі варіанти, це може бути в тому числі сигнал «не лізь, бо буде боляче». І ключове це може бути дрон якихось місцевих партизан.
Угу. Угу.
З будь-якою, скажімо так, з будь-яким варіантом розвитку подій. Питання просто в іншому. Питання в тому, наскільки, який ефект зробила ця атака. Те, що вона певною мірою налякала місцеві еліти, так. Питання, як вона налякала. І дивлячись по, скажімо так, реакції місцевих пабліків, то швидше за все реакція була не та, на яку очікували росіяни.
Угу.
Тому що ідея з дронами вже була, якщо не помиляюся, у 22-му році, коли вони навіть оголошували там, чи то не надзвичайний стан, що якісь дрони літають над Придністров'ям. Це вже спробували, припустимо, росіяни спробували таку річ зробити. І навіть заявляли про атаки дронів. Тоді місцеве політичне керівництво банально злякалося. Що не треба йти на конфронтацію.
Пане Ігоре,
І зараз, наскільки я розумію, реакція приблизно та сама.
Так, якщо це була, наприклад, провокація Росії, чим це може нам загрожувати? Наприклад, ну, по військовій складовій, якщо говорити.
Чи може бути звідти, ну, наприклад, так пофантазуємо, відкритий там ще один фронт? Чи можуть вони підштовхувати, наприклад, місцевих до того, щоб вони включились? Наскільки серйозно це для України?
Давайте так, з точки зору дестабілізації саме військової, от як ви говорите, ще один фронт. Ще один фронт можливий тоді, коли є система забезпечення.
Угу.
Боєприпаси, медикаменти тощо. Гаразд, припускаємо, що відкритий ще один фронт. Що робиться з кордоном з Молдовою, з адміністративним портом? Він закривається. І отримається з однієї сторони лінія фронту, з другої сторони закритий кордон. Це якщо не відреагує Румунія, не вкаже військову допомогу Молдові, щоб та вирішила питання. Тому з точки зору військової, ну це таке себе дуже-дуже цікаве самогубство.
Угу.
Самовбивство.
<clears throat> Ну, ви...
Якщо говорити про дестабілізацію, тому що загрози вони працюють міцніше, ніж реальні дії, от дестабілізація може спрацювати. Але станом на сьогодні питання в тому, що, ще раз, місцеве керівництво Придністров'я, воно злякалося. Воно злякалося саме загострення. І чи буде воно боятися далі?
Угу.
Тут питання, ще раз, в комунікації нашого ГУРу, комунікації нашого СБУ, в комунікації політичного керівництва і в комунікації з молдовської сторони, в тому числі спільного з Україною. Тому що страх – це дуже міцний мотиватор для тих людей, які сидять на потоках. Гаразд, давайте лякати їх далі.
Угу. На сам кінець ще, на вашу думку, чи може знову Придністров'я звернутися до Російської Федерації з проханням про допомогу, як вони вже звертались? Чи буде це знову таким приводом для звернення і якого саме?
Зараз навряд чи, тому що формально великий з'їзд вони вже провели. Тут потрібно ще декілька схожих провокацій, щоб після, в тому числі, військове керівництво в тій самій ПМР тиснуло на цивільне, що давайте проводити там другі, треті, четверті сходи тих самих депутатів.
Угу.
Тому теоретично це можливо, але ще раз після наступних провокацій.
Почули. Дякую за включення, дякую за ваш коментар. Глядачам нагадаю, це був аналітик Українського інституту майбутнього Ігар Тишкевич, з яким ми говорили про ситуацію в Придністров'ї.